Йоу-йоу-йоу, друзі, всіх вітаю! Сьогодні ми злетіли в Brawl Stars, і я вас попрошу підписатись на YouTube канал, телеграм-канал в описі цього відеоролика, там є золоте посилання. Попрошу написати коментар, бажано від 8 слів, поставити лайк, нажати на дзвіночок, щоб ніколи не пропустити жодне відео. І ми можемо починати наш відос, і ми на гріфі цьому, напевне, не будемо розвалювати поки що, бо мені він надоїв поки що. Знову, знову він мені надоїв. Та шкода, але, ну блін, ну що. Ну що сказати? Він сам винен. О, цей скін просто імба, але він мені не дуже потрібен. Мені б оцей більше зайшов би. Подивіться, який він лютецький. Вау! Подобається, але ну, це ж скін тільки. А я можу купити, наприклад, бравлера та якогось. Але нам треба виконати ці кляті місії, щоб добити вже наші 100 цих кредитів і легендарний стардроп. Так, а поки що можемо обирати, наприклад, та, будемо в ранг сьогодні апати ранг, щоб цей. Щоб набрати ранг якнайбільше, бо мені дуже хочеться Лего. Там, о, Едгар з хайперчарджем. Вау. Ага. Угу. Прикол, прикол, прикол. Так, дивіться, в нас майже однакова компанія зараз. Ну, точніше, такі самі вороги, можна сказати. Майже ті самі, але ну трошки інші, зовсім трошки. Прям капелютку. Так, бем. Ауч. Ауч. Так, Дінамайк, бем. О, вон, вон, вон звідси, ля. На, мінус. Мінус. Так, на. На. Підірвали, підірвали, підірвали. Так, треба знищити цього Дінамайка, який мене дуже сильно зараз контрить і набагато краще грає за мене. Так, на, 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 на. Ауч, блін. Не добили, не добили його. А ось оцього чела ми доб'ємо. А ось цього чела ми доб'ємо. Так, на. І на. Так, ага. Ага, що, що, що? На, на, на. Так, зараз ми їх прям контрим дуже люто, але в них набагато більше банок, і це погано, реально погано, але бем, і бем, бем, бем. Ауч, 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 я один, я один, це погано. Ай, ой-ой-ой, мене зараз контрять, але я зараз більше набагато живу, ніж наш такий самий Дінамайк, як я. Я зараз набагато лютіше за нього, бо в нього мало дуже хп, а от в мене ні. В мене більше хп зараз. О, наша ініціатива взяла. Ауч, блін, як боляче, на.
Поняв, та? Так, розвалюємо, розвалюємо, розвалюємо. На, мінус один. Ще, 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 ще. Так, на, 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 на. На. Ай-яй-яй-яй-яй, я помер. Блін, нам треба срочно якогось чела винести. А, ми програли. Ми програли. Нас турок якийсь розвалив. Блін. А. Тепер в мене нема срібла 3. Ну капець. Окей, полетіли ще раз. Блін. Як же шкода, блін. Так. Ну тут треба також Дінамайка брати. Ну, реально також. О, Леона хайперчарджі, у нас два хайперчарджа в грі. Уявіть собі, Баз і Леон. Вау! Два хайперчарджа. Два. Прикиньте. Два. Два хайперчарджі. Вау. Мені здається, що ми виживемо. Точніше, не виживемо, а виграємо. Навіть так. Так, на, на, на. Ага. Так, на. Так, а що хоче оцей Дінамайк? Ой, Ель Прімо. На, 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 на. Блін. А я не можу його розвалити. Так, на, на. Ой-ой-ой, на, на. Так, розвалили мінус один, мінус два потрібно, на. Ай-яй-яй-яй, робот ще й прийшов. Ще й робот прийшов цей клятий. На, на, на. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ого, на, і на, і на. Блін, в нього плюха в два рази менше. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. На, на. Відкинула, відкинула, відкинула. На, на, на. Так, мінус. Мінус. Та ай-яй-яй-яй-яй, оцей чел лютий прям. Оцей чел прям лютецький. Ауч, блін, в нього 2300 плюха, плюс він ще якось там виносить всіх. Я не розумію, як це робиться, але він лютецький якийсь бем. Ель Прімо відігнали. Ель Прімо відігнали. Так. Ой-ой-ой, все, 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 все. Ге-ге-ге. Нам прийшло ГГ. Бо нас розвалив оцей Драко. Якщо б його не було, мені здається, ми б виграли 100%, але ну, ми профукали, він ще й мене вбив. Давай, мене винесе. А, він не виніс мене. Я плачу, бо в мене просто мінус 80. Мені треба один раз виграти, щоб закрити цю дирку, але нам треба вигравати, тому я хочу зараз брати у все 100% Дінамайк. А хоча ні.
Мені здається, що Ріко. Мені здається, що Ріко це буде ідеал. Так, о, прикол. Прикольна тактика, дивні бравлери якісь вони обрали. Але може бути, що в нас набагато ліпше бравлери, ніж в наших ворогів. Ай-яй-яй-яй, ну як мінімум вони набагато швидше. Так, розвалили. Розвалили двох. Ау, ау, на. На, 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 на. На. Мінус. Мінус один. Точніше, навіть мінус два зробили. Так, на, на. Так, ще одного винесли, ще, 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 ще. Так, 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 на. Рознесли. Так, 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 на, на. Я просто стою на одному місці і розвалюю всіх. Ви це бачите? Ви бачите це чи ні? А, я бачу. Я це дуже добре бачу. Я прям просто всіх виносю. Так, ульта. Угу. Оу, блін. Рознесли нас, йоу. Ау, мене вбили, йоу. На. Так, блін, нас можуть винести зараз. Так, ну ми живем, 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 живем. Так, бем, бем. Ауч! Мене Бія винесла, гад. Гадина. Гадина така, капець. Ну капець. Так, винесли, винесли, винесли. О, ми виграли. Let's go! Ура! 80 тисяч демеджа, 80 тисяч демеджа. Let's go! Так. Поїхали далі. Блін, мені сподобалось тут виносити всіх. Так, за перемогу дають 80 штучок експішок, а за програш 40 тільки. А, так. Клас. Так, а що в нас тут? Я думаю, нам треба Ріко. Я думаю, нам треба Ріко, просто Ріко. І бем. І Едгар нам треба. Оу, який Кольт нафіг? Я є. Який Кольт? Нам damage танк треба. Хоча в них нема танків, тому окей. Поїхали, поїхали. Ну да, тут буде тупенький трошки цей. Оцей Едгар, він реально буде тупенький трохи, а може і навіть і не трохи. Так, бем. Так, по кому, по кому, по кому. Ага, на. Розвалили, розвалюємо, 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 розвалюємо. Ай-яй-яй-яй-яй. Леон виніс мене, блін. А я думав в суху виграти. Прям просто в суху і все. Так, я прийшов, я прийшов, прийшов, прийшов. Так, мінус два. Мінус два. Ай-яй-яй, Леон. Я не побачив Леона, я дивився, що там, засчитали мені кіли чи ні. Ау, блін.
Ай-яй-яй-яй-яй-яй. На. Ага. Ой-ой-ой-ой. А Леон мощний. А Леон реально мощний, але нам треба їх виносити всіх. О, ми виграли. Let's go. Так легко. Клас. Клас, так легко, реально. Так легко було. Щось я навіть не поняв, як це сталося. Так, плюс 100 штук до Леончика. Так, що там? 55. Так, нам ще треба 100 раз виграти. 100 раз треба виграти, щоб цей нам. А ми закінчили Battle Pass. О, нокаут. Я думаю, тут треба брати Дінамайк. Та, хай буде Дінамайк. Let's go. У, Едгар. Вау. Окей, он взяв оцього чела, який роздвоюється, ну окей. Клас, але окей. Хм. Хм-хм-хм. Ту-ду. Чи зможемо ми когось розвалити? Це цікаво, бо в мене. А, ну в мене найменше хп, тому все окей. Фух, так, кольт, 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 на. Ага. Ой-ой-ой-ой, чел, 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 чел. Ой-ой-ой. На. Едгар тут. Ой, Едгар тут біситься щось. Бем. Винесли. Так. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Так, зараз макаку, мені здається, винесуть там. Хоча не факт, хоча не факт. Та, її винесли, як я і казав. Так, бем, і я добив її. Його. Хоча він мене також виніс, але ну це треба було зробити, бо оцей чел Акус, його б 100% не виніс би, мені щось так здається, але можливо б і виніс, може, я його недооцінюю. Так, а в нас тут оцей чел, оцей во. Оцей во чел, бем, який оце помер тільки що. Так, бем, бем. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Гади, гади, гади. На. Ай, на, блін. Ще й ульту профукав. Ще й ульту профукав. Ну, капець. Так, все. Будемо зупиняти зараз кого-небудь. На. Ауч. Блін. Блін, а мене винесли. Зрозуміло, що я, походу, тут найголовніший damage і вирішили мене винести. Так, макака, макака поїхала. Ага. А, блін, це закидальщик. Йому хана тут. Йому теж тут хана. Ага. Він навіть не встиг заспавнити. Ну, встиг, але вже пізно було. Так, ну але нам 40 штучок дали, клас. Клас. Але, ну, треба би якось пошвидше це все зробити. Ага. У, чую, я знаю, кого треба брати. Так, одразу Рікіч просто. Дінамайк і Джесі.
Ще не ти взяли, але ладно. Але ладно. Окей. Йоу, блін, а подивіться, який в нього ранг. Луна знову. Чому луна? За що? Я пограв в минулій серії з цим, з підписниками, і в мене тепер там були теж оці луни, і тепер вони теж нам спавняться. Ну блін, ну капець. Ще й Пейпер, ви розумієте? Це Пейпер. Це Пейпер, йоу. О, ми добили якось. Пейпер винесла Пейпер, прикол. Звучить прикольно, але вона нам розгромила тільки що півбази. Розумієте, та? Тю-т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 ю. На, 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 на. Будь ласка, будь ласка, будь ласка. Ай, блін. Я здувся, а в нас цей чел. Оу. Отіса рознесли. Тому зараз вирішальний раунд. Ми будемо ці. Угу. Окей, ми вирішили грати від дефу. Я поняв тактику цю. Ага, Отіса рознесли, Отіса рознесли зараз. Тільки що. Прямо от реально тільки що. На, ага. Ага, він там сидить. 100% він там. Так, по кому зарядити ультою? Ага, ай-яй-яй, блін, провтикав. Провтикав ульту, блін. О, майже того чела винесли, майже. От прям майже. Ай-яй-яй-яй. В нього більше плюха, ніж в мене. В нього більше плюха, ніж в мене. Так, а Пейпер нема. Пейпер нема, значить easy. Ай. Блін. <laughs> Щось зовсім не easy, знаєте, вже щось я дуже не вірю в те, що в нас може бути виграш. Прям зовсім не вірю в це зараз. Бо наша Пейпер жодного разу ще не попала по цьому кольтові. О, мінус плюха. На, на. О, let's go. Пейпер красава, Пейпер затащила, молодець. Молодець. Молодець, витягнули катку. Клас, вітаю їм. Так, ага. 32 тільки дали. Шо? Шо? Окей, пішли в дуо. А що тут? Ох ти ж йох. Ох ти ж йох ти. Окей, давайте якогось лютого імбового бравлера, наприклад, Джейсі. Бо в неї плюха рікошетить, це просто лютик. Лютик, мультик. Ой, який мультик. <laughs> Цікаво, але окей. Ага. У, Сенді, йоу. А Сенді буде прикольно. Полетіло ось так. Бем, бу. Швиденькими. Ми дуже швиденькі зараз. Так, пем, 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 пем.
Так, пем. Б'єм, б'єм. Так, беремо. Ай-яй-яй-яй-яй-яй. Ай, гади, гади, вбили мене. Гади. Просто гади. Так, винось оцю штуку. Винось його, винось, винось. Фух, задефалась. Так, зараз я вже з'явлюсь. Зараз я вже з'явлюсь, яка. О, easy. Easy, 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 easy. Так, ай. На. На. Ага. Ой-ой-ой-ой, ой-ой-ой-ой, на. Ой-ой-ой-ой. Не-не-не, ГГ, ГГ, ГГ. Так, ай-яй-яй-яй-яй-яй. Допоможи, Сенді, де ти була? Де ти шарилась, блін? Мене винесли за тебе. Ну ладно, і за мене також, але ну блін, де він був? Де він був? Я тут його рятував, можна сказати. Так, але зараз буде тут лютий махач, тому я буду накидувати отакі штуки. Бем. Ой, ото боляче, реально залетіла плюха. Так, тут щось якось на. Ага. Він втік від нас. Ай. На. Окей, похилим трошки. Ай. Яй-яй-яй-яй-яй-яй. Оу, блін, на. На, на. О, ми винесли. Let's go. Let's go. Так, винесли всіх. Давай ще раз. О, Сенді. Сенді, let's go ще. Сенді. Так, Міша нам кидає стрей. Ой, цей паті, але ну блін, вибачай. Я зараз граю з Сенді в якийсь дуо класний. Так, ми прям перед банкою заспавнились, вау. Ага. Так, бем, бем, бем. Бем. А що робить Сенді? Що реально робить Сенді, не знаю. Вона перевіряла, що це за штука така. <laughs> Я не знаю, як можна було то зробити. На. Ой-ой-ой-ой. На. А чого я не можу попасти ні по кому? На. Добили. На. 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 Ой-ой-ой-ой. На. Бем, бем. Так, чел, ну тобі зараз буде ГГ. Чел, ти знав? Та, він знав. Оце він знав. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Фу-ху-ху-ху. Так, там цей десь стоїть, контриться. Так, на. На. Хе. Попали, попали. Ай-яй-яй-яй-яй, на, на, на. Ага, ти то теж.
Ай-яй-яй-яй, я провтикався, я провтикався. Мене винесли, Сенді. Тому живи. Йоу, живи. Тільки живи, реально. Зараз треба жити, просто жити. Куди ти поперлась? Куди, куди, куди? Да, тіма в мене така собі. Хотіли забрати kill, називається. Все, я пішов звідсіля. Так, а хто мені там? Маша. А, о. О, вітаю. Ні, да. Окей. А тоді я піду оцей. В ранг. В ранговий бій треба. Оу. Let's go. Я знаю, що треба брати Ріко. Я прям знаю, що треба брати Ріко. Хоча треба було брати Джесі або Пенні. Ну, щось з. Але в нас є цей гріф, це добре. Так, ого, в нас Роза на Hypercharge, кстати. Це ж люто. І ще й з дуже класним скіном, як на мене. А як вам він? Я не знаю. Так. Понакидували демеджі, понакидували. Ай-яй-яй-яй, на. Ага. Ага. Так, на. Нема нікого, ти диви. Ти диви, які пацюки. Збігли кудись. О, рознесли. Розносим, розносим, розносим. Так, туди, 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 плюху. Так, винесли. А, ще й по. Так, тепер Дінамайк там на мене буде охотитись. Так. Хм. О, о, а, блін. Ой-ой-ой-ой-ой, як він страшно зараз вийшов. Це ж була люта штука. Це не можна таке робити. Ви знали, в спину заходить? От якщо ви це знаєте, то знайте це. А якщо ні, то я вам розкажу це. Оу, блін, я тільки що їм три банки подарив, блін. З тим, що ж хотів прям по ним ультануть. Блін, в нас нуль банок тепер. А ні, в нас є ще сім банок. Це топ, це топ, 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 топ. Так, треба їх виносити, бо в них чотири банки. Це що таке? Це що таке, я вас питаю? А? На, мінус один. Let's go. А, мінус два я навіть зробив. Йоу. Йоу, як вам таке? Я мінус два зробив. Так, біжи, Роза. Роза, біжи. Роза, біжи просто. Роза, біжи. Так, розвалили. Ай-яй-яй. Ай-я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 й. Куди Роза поперлась? Куди? Її ж можуть розвалити за цей час. Let's go. Так, фуф, ми виграли. Let's go. Я star player. Цікаво чому, бо захищав її чи що? Чи що таке? Я не знаю. Не знаю, але. О, чую, я знаю, кого треба брати. А, і це Ріко, Ріко, Ріко. О, Ріко Барлі. Подивіться, які вони однакові майже. Ріко з Барлі. Дуже схожі, мені здається. Так, кого йому? О, Баз, вау. Він взяв База, класно. Але не знаю, навіщо нам треба танк.
Хоча нам може і треба танк, який буде танчити їх. Але в них також є танки, є також закидальщики, також дальник. Тому, в принципі, в нас однакова команда. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой! Як він люто зайшов тільки що. Прям люто. Прям реально люто. Так, розкидає оці. Ай. Ай-яй-яй-яй-яй, яка Шелі люта. Так, Шелі, Шелі, Шелі. Так, баз, мінус баз. Так, Шелі, по Шелі, по Шелі, по Шелі. Ех, не попав по Шелі. Може ось так? Ні, не добили Шелі. Так, о, добили все-таки. Let's go. Так. Мені треба похилятися, але ну це дуже складно зробити зараз. Так, мінус. Ой-ой-ой, Шелі, Шелі, Шелі. Шелі мене добила, вона всіх добила. Блін, яка вона люта, а що таке? А що в неї таке є? Що вона така розвалює? Я щось не знаю про Шелі? Я не знаю. Так, розвалюємо, розвалюємо. Мінус. О, ми виграли. Let's go. Let's go. Так, 34 тисячі демеджа. Так, ми майже апнули золото. Тому нам треба добити золото вже. А, так, блін, як же це люто було, як же це люто було. О, знову, так, давайте те саме беремо. Шкода, що в мене не ті самі тімейти. Так, ага. Я поняв. Бери Кольта тоді. Бери тоді Кольта або Едгара. О, Едгар, окей. Так, в нас є два дальніка, один танк, а в них є дуже імбові. В них є По, в них є кактус, і в них є оця макака легендарка. В них дві легендарки, один епік. Капець. Так. Угу. Але я сподіваюся, що ми їх розвалимо. Так, мінус один вже є. Так, let's go. Я не знаю, як я предсказав, мінус два вже. Ага. На. Так. Йоу, блін, я не добив того чела, тільки дав їм цей зірочок. Зірочок трошки дали ми їм. Шкода, але, ну, в принципі, що тут такого? Ну, що таке? Хто не помирає в нас? Нема таких, хто не помирає. Ау. Бо життя таке, йоу. Так, оце. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Зараз набагато лютіша катка, бо в них набагато лютіші бравлери, по-перше, а по-друге, ще й мапа ламається, ви розумієте? Це ж а ще капець. Ну це ж капець ще. Так, а мені треба ультою в кого-небудь засадить. І бажано в кого двоє. Кого двоє поруч, але таких нема, тому ми померли. Ми померли, тому я поплачу.
Ах, оцей шарик затупив, чи хто там був. О, дивіться, я знову залетів сюди. Вау! Вау! Так, ха. Давайте Рікі ще візьмемо. О, робот. Робот. І нам потрібен Мортіс. І нам потрібен Мортіс, але він взяв ворона. Клас. Взяв ворона. Ну, прикольна ідея, прикольна. Угу. А ну, в нас більше шансів виграти зараз. Але треба зараз остання катка, це я думаю. Так, бем, бем, бем. Підрозвалюємо, підрозвалюємо, підрозвалюємо. Так, забрав зірку. Забрав зірку. На. Угу. Так, на. Розвалюємо, розвалюємо, розвалюємо. І ще туди, ще туди, ще туди. Ой-ой-ой-ой-ой. Які тут люди, які люди, які люди. Так, розвалили. Ні, не розвалили. Отже ж гадство. Ото гадство. На. Розвалили, розвалили. Так, мінус. Так, мінус. Ех, ні, чому? Чому ні? Чому? Скажіть мені, будь ласка, чому ні? Так, мінус. У нас там чел якийсь був. Так, бем. Розвалили. Так, в мене 170 хп зараз, і це дуже мало. Але в мене вся команда така дуже мала, бо усіх дуже мало хп. Типу, от в них два танки дальніка. От, типу, у 8 біта дофіга хп, у бочки дофіга хп, і демедж ж, блін, дофіга. І у цієї штуки дофіга хп, в них у всієї команди дофіга хп, а в нас ні. Розумієте, в чому прикол? Ось в чому прикол, то що в них дофіга хп, а ми програли. Так, друзі, дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь на YouTube канал та телеграм канал. Пишіть коментарі, бажано від 8 слів. Тому дякую.